Мир вам, брати і сестри. Ми були ту неділю на вечірньому в посіщенні. І там я проповідав. І ще хотів, щоб сьогодні цю проповідь почули ви сьогодні. Брати і сестри, є в нашому житті, яке ми проживаємо, є дуже велика цінність. Але ми її не помічаємо. Коли ми були дітьми, ми зовсім про неї не думали. Коли стали чуть-чуть старшими, ми почали про неї думати. Але старші люди, вони зрозуміють цю цінність, і вони її дуже сильно, і вони розуміють, що цієї цінності в них майже не залишилось. Це час. Це таке коротке слово, але воно дуже багато важить. І це дуже велика цінність в нашому житті, хоча ми часом не цінуємо ним. Тому що є речі, ми відчуваємо їхню цінність тільки тоді, коли її немає, цієї речі. Так заложено в нас, людях, що ми інколи не помічаємо щось цінне. Не так давно у нас був похорон, і я думав, про що проповідувати. Тоді я читав книгу Йова і проповідував про Йова, бо дуже хороше було місце. Те, як Йов жив, що з ним сталося. Але якось так пройшов час і думав, думав, думав. І от такі слова є в Біблії, да? На все свій час, да? Час родитись і час помирати. І як добре, що можна знайти, відслідкувати такі місця в Біблії, і їх можна знайти. І сьогодні я буду вам говорити про час. Відкриємо книгу Йова, книга Еклезіаста, 3 розділ. Там найбільше написано про час в Біблії. Для всього свій час, і година своя кожній справі, і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати.
Час розкидати каміння і час каміння громадити. Час обіймати і час ухилятися від обіймів. Час шукати і час розгубити. Час збирати і час розкидати. Час дерти і час зашивати. Час мовчати і час говорити. Час кохати і час ненавидіти. Час війні і час миру. Всьому свій час. Бог, Він встановив залежність всьому, що стається на землі, від часу і обставин. І різна річ, чи збудовуюча, чи руйнуюча. І відповідь на неї з неба, і реакція людей на неї, і вся земна робота, вона залежить від часу. Написано всьому свій час. Так? І година своя кожній справі під небом. Вся робота, яку ми робимо, приходить пора, і ми її звершуємо. Або нам потрібно її звершувати. Ну, все починається з життя, так? Все починається від дня нашого народження. Той відрізок, який Господь нам відміряв, як нитку. От мого діда є такий великий, він колись був великий, такий великий моток чорної шовкової нитки. І коли я був маленький, я коли хотів, тоді її брав. Бо мені воно було треба на мої дитячі потреби. І я відмірював різну довжину. Чи то маленьку, чи то дуже велику. І я, коли відрізував, я бачив два кінці. Коли ми відрізуємо нитку, і ми її тримаємо в руках, ми бачимо два кінці. Але цей моток, я в нього бачив тільки завжди один кінець. Я другого не бачив. Він є, цей другий кінець. І прийде час, коли хтось з моїх рідних його побачить. Він буде тримати останній кусочок. І так само Бог, Він відміряв кожній людині. Чи то пару місяців, чи то пару років, чи пару десятків років. А хтось жив пару сотень. Все починається з життя. І кінець життя, нашого земного життя для нашого тіла – це смерть. Час родитись і час помирати. Час садити і час виривати посаджене. Приходить пора весною, і ми сіємо. Ми сіємо. Така думка вчора прийшла. Ми сіємо не один день все.
Є певні проміжки часу, коли ми сіємо те чи інше, чи городину, чи якусь культуру. Ми сіємо не один день, і ми також збираємо не один день. Тому що є різниця між посадженим і посіяним. Час вбивати і час лікувати. З лікуванням ще більш зрозуміло, так? Лікарі, вони зрозуміють, що приходить час і треба лікувати хворобу або рятувати життя. А як з вбивством? Я не знаю, чи є в нас ті люди серед нас, хто вбивав, хто лишав життя інших людей. Але хіба наші слова і наші діла, вони не вбивають морально інших? І на це є свій час також. Час руйнувати і час будувати. Зразу згадується, мені зразу, коли я читав ці слова, зразу згадалася притча про багатого чоловіка, у якого були клуні, і щоб зібрати все і свій великий врожай, він подумав, він тільки подумав, що йому треба зруйнувати старі клуні і побудувати нові, більш просторніші. І така циклічність, брати і сестри, наше життя, воно є циклічним. Що це таке? Це є певна точка, і наше життя, воно обертається. І воно приходить знову в цю саму точку. Ну, хоча, може, не влучно сказав, що життя, але люди, вони приходять в цей світ, проживають життя, помирають. На їхнє місце стає хтось інший. І в нього так само циклічно проходить життя. Якщо подумати, то наше життя є циклічним. Кожного року, кожного дня народження, воно якось, ця точка відліку, вона поновлюється. Тому що рік, він у нас циклічний. Ми всі відчуваємо і зиму. У мене життя почалось з зими. І для мене це зима, далі весна, літо, осінь. І знову зима, і знову цикл життя, він поновлюється. От як в фізиці є таке словосполучення «вихідні дані». Починається все з вихідних даних. І в кожної задачі вони свої різні, але щось починається з вихідних даних.
Час плакати і час реготати. От чому так написано? От чому не написано час реготати і час плакати? Я думаю, що це написано для нас. Тому що печаль, вона відчувається сильніше, ніж радість. Але так написано, щоб нас звеселити, щоб ми розуміли те, що після кожної печалі до нас приходить радість. І цикл, він має закінчитись на чомусь доброму. Він має закінчитись на чомусь доброму. Час ридати і час танцювати. Час розкидати каміння і час каміння громадити. Було вже сказано, що от ми коли ми збираємо в своєму житті щось, думка прийшла, що ми можемо розкидати якісь думки, якісь слова для інших людей або щось інше. І нам треба буде потім нести покарання або якось їх збирати і ходити по тих самих людях, і оці каміння, що ми кидали на людей, нам прийдеться їх назад повертати або збирати. Час обіймати і час ухилятися від обіймів. Це вже ближче до нас, до людей, до наших відносин з людьми. Є в нас таке, що ми стараємось. Ми когось раді бачить, а когось не дуже раді бачить. І з одною і той самою людиною у нас різні відносини в житті складаються. І одного разу ми її раді бачить, і проходить час певні події, і ми її вже не раді бачити. Я дуже поважаю свій особистий простір. Я не дуже люблю обійматися з людьми. Ну, крім рідних, або з тим, з ким я радий. Кому я радий. Але не з всіма я люблю обійматися. Час шукати і час розгубити. От є певні цінності, які ми шукаємо в цьому житті. І ми їх, або різні ресурси. І ми їх шукаємо, ми їх громадимо, вони нам потрібні. Але прийде час, і ми їх загубимо або розгубимо. Вони втратять для нас цінність. Час збирати і час розкидати. Час дерти і час зашивати. Я читав тлумачення, що Колись на сторінках Біблії, колись одежа вона була дуже цінною. І коли людина розривала на собі одежу, це свідчило про те, що в неї дуже велика печаль, вона в дуже великому горі, за того самого Йова написано. І вони роздирали одежу свою. Хоча це була цінність, але вони її роздирали. І приходив час, коли їм потрібно було її зашивати, тому що її не було так багато тоді одежі. І вони її зашивали. Час мовчати і час говорити. Правильно цикл почався. Час мовчати. От чому в цих місцях є речі, є антоніми, які починаються з доброго і закінчуються поганим справами. А є добрі справи, і починаються з добрих і кінчаються поганими, і є погані, які кінчаються добрими. І кожен вирішує для себе, що краще. Чи мовчати, чи говорити. Хоча це залежить від самої людини, чи вона добре говорить і в пору, і в потрібний час, і правильним людям, і є таке, коли вона неправильно говорить, не в той час, і не в тій порі, і не для тих людей. Хоча в Біблії для нас всіх написано, що краще мовчати, аніж говорити. І кожен дивиться за собою. Я розумію для себе, що мені в більшості випадків краще помовчати. Час кохати і час ненавидіти. В російському перекладі час любити і час ненавидіти. Це два фундаментальних почуття в цьому світі, з яких починається все. От час любити. Якщо подумати, я не знаю точно, але є місце тому, що якась війна, вона могла починатися через любов. Хоча це абсурдно звучить, але таке могло бути. В більшості всі війни вони починаються через ненависть людей до інших людей. І на цих двох почуттях стоїть весь світ. Чому я так кажу? Тому що ми всі пам'ятаємо місце Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ. Через велику любов ми стоїмо тут, разом, і слухаємо мою проповідь. Через любов ми стоїмо тут. Час війні і час миру.
Чому написано з війни? Чому в нашій країні зараз війна? Тому що в інших людей нема до нас любові. Але так написано, що ми пам'ятали, що цикл війни, він закінчиться на мирові. І прийде мир. І так само в нашу країну колись прийде мир. Але на це буде свій час. Я вас зайняв, брати і сестри, певний час. Моя проповідь тривала певний час. І це зібрання для нього залишилось ще не так багато часу. Але порівняно з цим зібранням і з моєю проповіддю, у нас буде дуже багато часу сьогодні ще. І буде дуже багато часу завтра, і слідуючий тиждень. І тільки Бог знає, скільки для нас ще залишилося часу. Але прийде час, і він закінчиться. У нас закінчиться наш час на цій землі. І ми підемо в те місце, яке ми самі заслужили за свій час на цій землі. І наша вічність, вона поза часом, але вона залежить від того, як ми прожили свій час, той, що Бог для нас дав, тобто вже не свій час, на цій не нашій землі. Амінь.